Шановні друзі, велика різниця у віці в парах шоу-бізнесу. Давайте глянемо.
Давай.
Віктор Павлік і Катерина Репяхова. двадцять вісім років різниці. Йому п'ятдесят сім, їй двадцять дев'ять. Так що, Дьомін, ти шеф.
А ти бачив, до речі, як Віктор Павлік помолодшав? От він почав з Реп'яховою жити, він
Ти ж.
А це, до речі,
Конечно.
якось емоційно
правда. Ті, хто з-
Тому що він п'є цілющий сік з
помолодшав.
Ананасовий сік.
молодих дівчат.
Угу. Так? Висасує, так би мовити.
Ні, ну це правда, ви помічали, що ті пари з в- з великою різницею, вони підтягуються один до одного за виглядом.
Так би мовити, вилизує, злизує той сік.
Може бути. Нікіта Добринін і Даша Квіткова. Ну, я взагалі десять років я не вважаю
Ні, це...
Я теж.
різницею, як на мене. Типу двадцять п'ять їй, тридцять п'ять йому. Діма Комаров і Олександр Кучеренко. п'ятнадцять років різниці, йому сорок, їй двадцять п'ять.
Ідеально.
Мохамед Захур і Камалія двадцять два роки різниця, сорок шість їй, йому шістдесят вісім.
Так.
Мені здається, в такому, в таких, вже там, коли чуваку шістдесят вісім, там...
Та ладно, мог... Захуру шістдесят вісім років?
Та
Виявляється, да.
А.
ладно.
Що, мені здається, що в таких вже от реально там, коли людям за, за п'ятдесят, хоча це ми зараз, да, а коли нам буде п'ятдесят, то ми таке точно не скажемо, що ця різниця вже десь там змазує.
О, ну. Ну.
Ні, напевно, після шістдесяти точно змазує.
Ні, так дивися, от мене, о, дивися, мене е, оці друзі, про яких я говорив на початку, їй зараз сорок дев'ять, йому п'ятдесят дев'ять.
Угу.
А, все прекрасно. Він виглядає молодше, а, набагато молодше. Ну, він десь на років п'ятдесят виглядає. А, у нього все шикарно зі статевим життям. А, він досі активний.
Ти перевіряв?
Так, я трогав його статеве життя. У мене є відео, якщо хочете подивитися.
Він в них фільмограф. Він фільмограф.
А цей взяти е, Росомаха, як його?
Давайте подивимось відео.
Джейсон, ні, не Джейсон.
Ну, ми всі зрозуміли, да.
Росомаха, так.
Так, у нього ж Дебора, його дружина, на тринадцять років старша, чи на чотирнадцять, і вони багато дофігіща років разом, і там, ну, типу, щасливе подружнє життя.
Ну так, це як і Макрон. У Макрона ж дружина набагато старша також.
Ой, да, вона ж там що, вчителькою якоюсь його була, чи що?
Ну, може, вона його вчителькою
Ого.
Ні-ні, по-моєму, там прямо щось, що вона його вчителькою була, я щось.
була, чому б ні?
Да, кстати, Макрон е, і його ця, типа, жіночка.
Ну, може.
Да, конечно, сильно мотнулася, да.
Мгм.
Коротше, є, є, ще, є ще трохи статистики.
Хороший висновок тільки що.
Виявляється, що кожен шостий шлюб в Україні укладається між людьми. Та-да-да-дам! А от тут, конечно, Танька в тренді.
Що?
Виявляється, кожен шостий шлюб в Україні укладається між людьми, різниця у віці яких складає п'ятнадцять-двадцять років.
Танька шарить.
Кожен шостий шлюб.
Шлюб. Ще одна статистика, що чоловіки, які були одружені на а, молодших жінках, о, у них тривалість життя була набагато довшою.
О, бачите?
Насильно молодших чи, в принципі, не молодших?
Ну, е, скільки? Тут, тут не написано прямо наскільки.
Чи, чи, це, чи це має залежність? Чим молодша від тебе е, твоя дружина, тим довше ти проживеш.
Тим довше ти будеш жити.
Ну, я тоді вісімнадцятирічну беру, щоб...
Або не довше. Молода дружина може ж так за... Що і оп.
Ти знаєш, а до речі, от найцікавіша історія в тому, що мені здається, що якраз вісімнадцятирічним дівчатам а, цікавіше бути з тридцяти, там, тридцятип'ятирічними е, чоловіками.
вісімнадцятирічним хлопцям цікаво бути з однолітками, але е, потім все це трошечки змінюється, мені так здається, чи ні?
Не завжди, дивись, ну всі люди різні, ну реально. Ну, от мой, моя подруга обирає завжди молодших.
Ну, давайте от здебільшого.
І якщо ми в перший раз з нею ж сміялися над нею, що вона обрала собі в чоловіка молодшого, і потім вона сказала, ні, все, тепер я буду як ти, мінімум там п'ятнадцять років.
Угу.
А потім бац, і через пару днів у неї вже хлопець, якому двадцять два тільки виповнилось.
Ще менше, ніж попередньому.
Mm-hmm. Ну, типу,
Я просто дивіться, якщо вони, наприклад, образно кажучи, познайомилися, їй е, там е, тридцять п'ять, а йому вісімнадцять, так? Ну там, от, плюс-мінус скільки це е, різниця у віці? Е, сімнадцять років, да?
І тридцять п'ять, йому вісімнадцять.
Потім е, йому буде, о, це син, а ю,
це син.
І це син.
йому буде е, тридцять, а їй буде е, п'ятдесят сім.
Ну, дивлячись, яка
Слухайте, ну деколи,
Я ж
вона буде.
деколи в тридцять люди виглядають гірше, ніж в п'ятдесят сім.
кажу, це, це,
Так.
Угу.
це круто для, для короткострокового такого.
І навпаки.
Ну, дивися, у мене, приміром, коли мені було до тридцяти, у мене була знайома, їй було тридцять чотири, здається, на, на, на той момент, чи тридцять сім, щось таке.
От.
Ну, коротше, вона мені здавалася, ну, як сприймають люди, яким до тридцяти, що за тридцятку то вже глибока старість. Каже, ой, мій улюблений вік хлопців двадцять три. Я думаю, ну як, ну що таке, що це вона мала таке, як вообще старушечка, і хто на таку... Я хочу сказати, коли мені стукнула тридцятка, і далі поповзли от якраз малолетки табунами.
А чому? От скажи мені, чому? Це все ж таки
А
Фіг його знає.
твій досвід?
або, мені здається, ви просто почали на них звертати увагу більше.
Я не знаю.
Ну, до речі, так.
Ну, а от чим от тобі особисто може бути цікавий хлопець там двадцяти трьох років?
Та прикольно, не треба заморочуватися. <laughs> Ну, блін.
А якщо він несе якусь херню, як в тебе можна на нього встати? Ну, припустимо.
А в неї нема що вставати, Таня.
А соски?
Ну, кстати.
<laughs>
Я не знаю, ну це якось, знаєш, як коли ви можеш вже ти так дурачитися, як ти не можеш дурачитися з, з дорослим мужчинкою,
Чому не можеш? Можеш.
А це десь в голові сидить.
коли він тебе щось десь піднімає на плечі, там, десь, ну, ви там щось разом на самокатах.
Падає з тобою зразу.
Ну, ну це, блін, це прикольно, якось ти розслабляєшся.
Так, а що це? Це ейджизм! Це ейджизм, Тань, зараз.
В сенсі.
Ну, типу, старші чоловіки так само себе можуть поводити.
Дурачаться. Старші чоловіки, вони зазвичай розказують, які вони круті, які вони класні.
Конечно.
Це...
Та то просто ну, нудні якісь чоловіки.
Таня?
Ні, звісно.
Ні, в нас просто є спеціаліст.
А, а потім, а потім ще, ух, я два рази підряд зміг, я цар. Ти така думаєш, а мені ще надо.
<laughs> двадцять два.
Ні, насправді це тобі якісь попадались такі.
А в мене перед цим був молодший, там всю ніч гай шумів.
Це тобі попадались такі.
Ото пам'ятаю часи були, да, аж гай шумів.
Але на даний момент я дуже хочу, це як та твоя подруга говорить, ну, Я для себе закрила цю тему, принаймні, я так думаю. Ну, тему малолеток. Все, нагулялася оце.
А чо?
Малолетки це для тебе скільки років?
Ну, малолетки. Я не хочу з молодшими взагалі вже мати ніяку справу.
Слухайте, а що? А що взагалі тільки що?
Воно все одно зазвичай там в голові ще...
Подождіть, подождіть.
Не знаю, у мене двадцять чотири, двадцять п'ять років син народився. Що це?
А, дивіться, я що хочу сказати. Ви кажете, так, все, і нагулялася з малолетками, закрилася там. От що за ейджизм опять зараз звучить? Ну чому ти, чому ти повинна собі відмовляти в задоволенні тусити з малолетками, якщо тобі це подобається?
Малолетський ейджизм.
Дивися, якщо це короткострокове, це просто, от, просто такий фейерверк в житті.
Ти що? Так, ну будь собі.
Так, я маю на увазі для стосунків.
Так, а ну дивись, в тебе є зараз стосунки такі е, фундаментальні?
Я маю на увазі для стосунків. Ні, немає.
То все, то веселись тоді з малолетками далі.
Е, ні, я ж кажу, <laughs> я, я ж кажу, все, я, я вважаю, що для...
Щоб гаї шумили аж.
Малолетки, заходьте.
Ні, я вважаю, що ця тема
Ми тут підібрали
<laughs>
закрита, не хочу.
пару.
Хай малолетки з малолетками.
Давай, добре, значить.
Не знаю, оце мені, до речі, оце от, якщо ми говоримо про різницю у віці, да, і от про проблеми, які в цьому всьому виникають, я вважаю, що от те, як зараз Таня поставила питання, що це є одна з проблем, от різницю у віці, тому що люди себе закривають від задоволення, від того, що їм подобається.
Мені здається, малолетки образяться зараз.
А бач, вона каже, що вона насолодилася цим. Тобто, в неї вже немає
Ну,
Але ти би
цього.
все, я вже цього не хочу.
хотіла ще. Ну, слухай, ну появився би якийсь...
Ні, ну ти хочеш ще.
Такого, як було, я вже не хочу, дякую.
Ти як демон, який сидить на плечі, я янгол тут збоку, ти демон.
Ну, от реально не хочу. Не хочу.
А ти попробуй.
<laughs> Так пробувала, так пробувала.
Може, ще разок. Ще два.
Та було, не хочу, все, дякую.
Не, не то діло.
Це класний, це класний досвід, це офігенний досвід, це, це прикольно, це фейерверки такі, що ух.
Пацани, розходимось.